Свята пройшли безпечно, потрібно дотриматись буквально кількох нескладних правил при встановленні новорічної ялинки. Ну, по-перше, ялинка повинна бути встановлена на стійку основу, щоб запобігти можливому її перекиданню при зачіпанні дітьми, домашніми тваринами, під власною вагою, тобто встановити її надійно. По-друге, при встановленні ялинки треба встановити її на відстані від електронагрівальних приладів, від батарей, щоб, ну, запобігти пересиханню ялинки і займанню її від будь-яких.
Мгм.
Друге, при, при, при встановленні ялинки не потрібно встановлювати її на шляхах евакуації, біля виходу з кімнати, біля виходу з приміщення, для того, щоб в разі будь-якої надзвичайної ситуації можна було безпечно евакуюватися з приміщення. При прикрашенні ялинки не дозволяється використовувати відкритий вогонь, наприклад, свічками прикрашати її. Не бажано використовувати легкозаймисті речовини, наприклад, ватою прикрашають, що збільшує пожежне навантаження. Використовуючи гірлянди, треба використовувати тільки гірлянди серійного виробництва, які мають відповідні сертифікати. Вони повинні бути з лампочками не більше, ніж на дванадцять вольт послідовного підключення, для того, щоб запобігти загорянню ялинки від короткого замкнення. Ну і крім того, при святкуванні дуже раджу слідкувати за дітьми, особливо неповнолітніми дітьми, не залишати їх самими в кімнаті, де знаходиться ялинка, щоб запобігти нещасного випадку. І при дотриманні цих невеликих простих правил свята пройдуть весело і безпечно.
Мгм. Скажіть, будь ласка, в разі, якщо, не дай Бог, все-таки сталася пожежа або якесь замикання, що потрібно лю- робити людям? От перші дії.
Ну, перші дії. По-перше, треба вжити всіх необхідних засобів, щоб евакуювати людей, особливо дітей, з того приміщення.
Мгм.
Зразу ж сповістити підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій за телефоном сто один, в великих містах за телефоном сто дванадцять можна сповістити нашу службу. Приступаючи до гасіння, по-перше, впевнитись, що немає електричного струму, тобто при можливості вимкнути якісь гірлянди або найкраще це знеструмити все приміщення, щоб при спробі гасіння не отримати ураження електричним струмом.
Мгм. Мгм. Мгм.
Гасити краще не водою, оскільки може бути електричний струм і так далі. Можна загасити, по-перше, найбільш ефективно вогнегасником, але не в кожній оселі, на жаль, є.
Мгм.
Можливо, Загасити при начальній стадії горіння, початковій стадії горіння якоюсь ковдрою, покривалом з плотного матеріалу, відсікти доступ кисню, затоптати ногами. Якщо це приватна будівля, в крайньому випадку не з п'ятнадцятого поверху, в приватній будівлі, ви, намагатися викинути через вікно, щоб запобігти розповсюдженню пожежі.
При застосуванні е, бенгальських вогнів, свічок, е, скажімо так, е, різних е, хлопушок треба застосовувати їх на безпечній відстані від ялинки. Е, можливо загоряння ялинки навіть використання бенгальського вогня або несправної хлопушки. Ну, ми спробуємо зараз зімітувати таке загоряння, да? Якщо ми використовуємо якусь хлопушку, щоб е, святкувати, є у нас? Да? Приблизно. Ми повинні робити це ні в коєму разі не отаким приблизно чином. Слава Богу, більш-менш. Бачите, що ми маємо? Попадання іскри на ті частини ялинки і на вату, на легкозаймистий матеріал, яким прикрашена ялинка, може призвести до її швидкого загоряння. Давайте прослідкуємо, як це може бути. Приступити до гасіння. Якщо вже е, ви вирішили прикрасити своє свято святковим феєрверком, також треба дотримуватись елементарних правил безпеки. По-перше, наголошую, що придбання феєрверків потрібно здійснювати або в спеціалізованих магазинах, які займаються виключно розповсюдженням такої продукції, або в місцях, ну, скажімо так, великих супермаркетах, які слідкують за якістю продукції. Не на базарах, на ринках, на лотках, там, де вам якість цієї продукції, те, те, що вона вироблена з дотриманням відповідних вимог, сертифікатів, не гарантують. На всій продукції, яка сертифікована в Україні, пройшла відповідні випробування, повинна бути інструкція На державній мові відповідні знаки відповідності, що вона сертифікована. Використання зазначених приладів необхідно здійснювати після того, як ви детально ознайомились з інструкцією. При придбанні і перед використанням піротехніки треба впевнитись в цілісності упакування, що вона ціла, не пошкоджена, не має механічних пошкоджень. По-друге, впевнитись, що термін придатності зазначеної установки не вичерпано, вона може бути застосована. Перед застосуванням треба встановити ці прилади. Різні вони от є, різної конфігурації. І, до речі, на деяких я зустрічав е, минулі роки е, і е, хотів, щоб мої діти так зраділи, придбати, але інструкція була написана таким шрифтом, що я не зміг розібрати, як використовувати цей зазначений пристрій, тому його і не купив. Тому раджу подивитися, прочитати, як їх використовувати. При встановленні, по-перше, встановлювати і використовувати їх тільки на відкритій місцевості, ні в коєму разі не з балконів багатоповерхових будівель, не на дахах багатоповерхівок, витримавши відстань від лісових масивів не менше ста метрів, від ліній електропередач особливо, якщо це десь поблизості населених пунктів, від багатоповерхових будівель, багатоповерхових будівель, щоб унеможливити залітання піротехнічного пристрою на балконі лоджії і від цього загоряння. При встановленні встановити на стійку основу, вжити заходів щодо унеможливлення перекидання під час роботи установки, тобто закріпити, закріпити ну, цеглою, закріпити іншими доступними способами, щоб вона при роботі не перекинулася. Відвести на безпечну відстань мінімум п'ятдесят метрів людей, дітей, також вжити заходів щодо попередження можливих випадкових перехожих, які можуть перетинати цю зону роботи піротехнічного пристрою.
Біжіть, біжіть, біжіть!
На безпечну відстань відходимо.
Якось так повільно.